Good morning, доброго дня. я знаю, що багато з вас пережили непросту ніч. Я ще раз висловлюю свою повагу і захоплення українцями, які два роки вже Уособлюють собою мужність і витривалість. Я тут прибула вже другу ніч. і Я розумію усіма фібрами душі, що від вас вимагається під час цієї війни, чого вимагає саме виживання. Це той досвід, який ми всі Поділилися Бенедетта, я дуже рада вас бачити онлайн. Сподіваюсь, на скору зустріч. пані Бенедетта висловила конкретні кроки до 33-го року. Що стосується нашої здатності, як ми будемо наближатися до конкретних рішень протягом саміту. Я знаю особисто генерального секретаря, знаю людей, які з ним працюють. Я знаю прав. Народу нашого альянсу альянс готовий зробити все можливе, аби досягти прогресу на трьох напрямках. Перше, це власна оборона і безпека альянсу, не тільки з точки зору рішень, які ми прийняли на стратегічному рівні, але йдеться про імплементацію практичних рішень, які проводяться нашими представниками на різних флангах, крім того, йдеться. Про фінансові зобов'язання ми повинні домогтись рівня 2% від ВВП на витрати оборони, а також закрити наші потреби у цій сфері. Ми знаємо, що наші воєнні колеги. Вимагають для того, щоб виконати всі структурні особливості наших збройних сил для того, щоб побачити, як змінюється наша загальна концепція і стратегія. Ці рішення зроблять сильнішими альянси. Також на підвищують нашу спроможність підтримати влади в Україні, тобто йде мова не лише про сутанадівські рішення. друга лінія наших рішень буде стосуватися підтримки власних Сне України, і тут центр words, uh, гравітації буде зроблено на те, щоб це були не просто слова, а практичні суто практичні power. речі і в, power, і в військовому плані, в економічному financials, плані, financials, в фінансовій підтримці, so дипломатичній підтримці і таке інше. тобто Рада НАТО Україна, яка є новим органом, це не просто формальність обсяг роботи і зусиль, які виконуються в межах цієї структури, не дають можливості назвати це суто формальним рішенням. Підтримка є дуже практичною. Ми в Латвії надаємо підтримку України на рівні десь 1% від нашого ВВП, і цей рівень буде підвищуватися, скільки усе суспільство підтримує Україну. Всі. Ми також очікуємо, що і інші союзники підтримують активніше України в плані оборонного виробництва. Що вчора сказав і адмірал Бауер, і про що не одразу говорив генеральний секретар НАТО і цікаві зміни в межах. О, сектору оборонної промисловості є те, що ми, йдеться не лише про контрактори, про великі про контракторів, про о, о, великі компанії, але також про збільшення інвестиції в оборону плюс, звичайно, ми будемо брати до уваги вивчені уроки і досвід. проривні технології. і нові практики, це все ще буде опрацьовуватись і звичайно стримання Росії, що вимагає і санкцій, і практичної імплементації санкцій не просто не просто формулювання нових пакетів співпраця з партнерами через скарбниці, через міністерство фінансів, через європейський союз, для того щоб визначити в чому є прогалини, які треба заповнити звідки Росія отримує. Чи якісь деталі, чи елементи, uh, sure і перекрити ці прогалини Ми також маємо забезпечити, щоб so we, as робота ЄС та НАТО була взаємодоповнюючою. Тут не може the бути the жодної конкуренції в плані оборонної промисловості. Оборони промисловості. So ми маємо бути єдиними в плані оперативної сумісності, and стандартизації. І, як сказала Бенедета, ми будемо так також співпрацювати для проти, протистояння таким країнам, як Китай, Іран, Чимало мало роботи треба зробити на практичному сенсі, все це буде в центр нашої уваги до е, саміту. Отже, це не просто слова на папері чи слова, це практичні речі.